Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Іти в ногу з часом – це про усучаснення та покращення медицини в надвірнянських медичних закладах. Цього разу завдяки спільній праці та донорам стало можливе відкриття наркологічного кабінету у Надвірнянській ЦРЛ. Детальніше про здійснену роботу, благодійний фонд та подію у сюжеті.
Ми завжди надаємо тільки конфіденційну допомогу, і в нас немає жодного розголосу. Ну, це для того, щоб пацієнти могли вільно до нас приходити і не переживали там про будь-які соціальні моменти, які можуть виникнути. Тому в нас все конфіденційно.
У Надвірнянській центральній лікарні відбулося важливе оновлення – відкриття наркологічного кабінету. Завдяки підтримці благодійного фонду «Захід Шанс» таке стало можливим, адже вартість проєкту близько 300 тисяч гривень. На відкритті після освячення та молитви до слова було запрошено директора фонду Олександра Гриня.
Досить давно працюємо з Надвірнянською лікарнею, з головним лікарем та й взагалі з мерією цього міста в різних проєктах, в різних напрямках. Основне, що ми даємо результат. Цього разу ми давно планували зробити ремонт в цьому кабінеті в наркології, тому що ми, як організація «Благодійний фонд «Захід Шанс», впроваджуємо замісну підтримуючу терапію в Івано-Франківській області, а це один з компонентів профілактики ВІЛ-СНІДу, ВІЛ-інфекції, туберкульозу. Це такий компонент, і тому він є надзвичайно важливим. І такий кабінет – це буде комфорт як для лікаря, для медсестри, так і для самих пацієнтів. Їм буде тут зручніше отримувати допомогу. Тим самим ми всі разом спільно йдемо до одної мети, щоб наше суспільство, всі наші люди були здорові, щоб ми врешті побороли і ВІЛ-інфекцію, і СНІД, і всі ці небезпечні захворювання, і наркоманію врешті. Ну, бажаю всім здоров'я і дякую за такий прийом і за те, що ми спільно зробили таку гарну справу.
З нового способу боротьби із залежністю Олександр називає метадонову програму. До того ж розповідає за основну мету. Все це спрямоване на добробут людей, які потерпають від залежності. А новий вигляд кабінету буде свідчити про увагу з боку місцевої влади і водночас піднімати настрій, зазначає чоловік.
Це метадонова програма якраз для споживачів наркотиків, які вживають наркотичні засоби. З того часу ми якраз і працюємо досить таки плідно. Наша основна робота – це зменшення шкоди. Зменшення шкоди, скажімо так, від вживання наркотиків, зменшення шкоди з того, що ми робимо профілактику ВІЛ-СНІДу, зменшення шкоди, щоб самі люди, які вживають наркотики, менше шкодили собі і в тому числі менше шкодили соціуму. От якраз замісна підтримуюча терапія – це один з компонентів зменшення шкоди. Тобто люди йдуть на замісну терапію, вони припиняють вживати вуличні наркотики, відновлюють сім'ї, ну тобто живуть повноцінним життям.
І, в принципі, коли людина, ми всі це розуміємо, коли людина заходить в якийсь гарний, хороший кабінет, в неї піднімається настрій, а для таких людей їхні розлади психіки це теж впливає. І коли вони тепер будуть приходити в цей гарний кабінет, я вважаю, що у них теж буде підніматись настрій, і я думаю, це теж буде один з компонентів реабілітації.
Василь Скирський також поділився враженнями щодо оновленого робочого місця. Лікар-нарколог висловлює подяку фонду за основну фінансову допомогу, адже співпраця триває крізь роки. Підтримка з однієї сторони і розуміння з іншої дає вдалий симбіоз, який має свої позитивні результати, каже чоловік.
Хочу щиро подякувати в першу чергу нашій благодійній організації «Захід шансу», бо без них не могло б було відбуватися оцих змін в нашому кабінеті. Так як ми вже працюємо з ними на протязі довгих років, ми з ними знайомі ще з наркологічного диспансеру, там разом працювали, тут продовжили в подальшому нашу працю. І завжди є підтримка з їхньої сторони, завжди є розуміння з нашої сторони. І так ми завжди знаходимо золоту серединку між персоналом, пацієнтами і благодійними організаціями.
На відкритті був присутній і міський голова Зіновій Андрійович. Висловив сподівання на подальші майбутні проєкти. Допомогти тим, хто цього потребує – пріоритетне завдання для медиків.
Справа і в ремонтах, справа в тому, що отець сказав, щоб якомога менше було таких людей, але такі люди також мають право на життя. Тому дякуємо пану Олександру, дякую Сергію Васильовичу за те, що ми знайшли спільні проекти для того, щоб покращити умови перебування як медичного персоналу, керівництва, так само для тих людей, які опинилися вкрай складній соціальній ситуації, тобто які наркотично залежні, які борються за існування. Ми також маємо розуміти, що цим людям також є місце на цій землі. Щоб ми створили комфортні умови, ми маємо також пам'ятати, що є медичний персонал, який зобов'язаний тут працювати і створити всі належні умови для того, щоб люди отримали ту допомогу і превентивну, і лікування, і реабілітація, і діагностика, все те, що потрібно.
Запевнив в остаточному місці та дотриманні всіх вимог кабінету директор Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук. Саме через збільшення масштабів проблеми робота потребує залучення не тільки наркозалежних у процес, але і їх рідних для емоційної підтримки.
Якщо раніше говорили, що контингент людей, яких ви обслуговуєте, це наркологія, це наркологічне, скажімо, це алкоголізм і наркотики, то тепер ця проблема, напевно, приходить на ще вищий рівень, і ваша затребуваність, не говоримо про комісії, ВЛК, про все, а про як патологію медичну. І в одному з завдань, яких вашому є, це супровід родин тих хворих. І тут благодійна організація, я думаю, якраз бере ширше, Не стільки медичний, це від вас залежить, а скільки супровід психологічний і розмова з родиною, яка має вдома в родині людину, яка хворіє тим чи іншим захворюванням.
Таке відкриття наркологічного кабінету слугує відносним показником актуальності та потреби послуг у подоланні залежності, але й водночас виступає гарантом того, що цей нелегкий процес стає простішим та здійснюється більш професійно.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Хай Бог вам помагає.
31 липня декілька західних інформаційних агентств повідомили про те, що невелика кількість F-16 вже в Україні. Це свідчить про те, що вже незабаром вони зможуть бути задіяні і в різних військових цілях. Проте, чи змінять вони військову ситуацію на фронті, дізнавалися в українців. Одразу декілька великих інформаційних джерел, як Bloomberg та The Telegraph і Times, нещодавно випустили статті, де йдеться про певну невелику передачу винищувачів F-16. Київ цієї новини не заперечував, але і не підтвердив. Проте одне питання залишається актуальним і досі. Чи змінить поява винищувачів F-16 ситуацію на фронті?
Маю дуже велику надію, що вплине, і чим їх буде більше в Україні, тим буде більш захищена наша країна. І, можливо, ми зможемо не тільки себе захищати, а можливо, ми зможемо нападати і наносити удари набагато далі на тих моментах, де відбуваються пуски, а не тільки коли вже ракети у нас над головою. Я просто сама проживаю в Києві, і Охматдит надзвичайно сильно боляче вдарив. І я маю надію, що дуже допоможе. Головне, щоб їх було побільше. Не 10-5 штук, а сотня, дві, три. А люди знайдуться.
Думаю, що вплинуть. Так, вплинуть.
Перше, я не військовий, цілком адекватну оцінку цьому я не можу дати, але оскільки переглядаю часто телеграм-канали, новини, і, наприклад, на сьогоднішню ніч, коли була атака дронів, військові підтверджують, що успішно збили всі завдяки іменно F-16. Тому я думаю, що і крім того, бачучи істерику в російських пабліках, що вони бояться F-16, я думаю, що змінить, суттєво змінить.
Я думаю, що ні, що не змінять.
Я думаю, що любе посилення технічне через зброю, через технології, тому що F-16 – це досить потужна машина, воно мусить підсилити. Питання в тому тільки, ну, бо це західна зброя, а як ми знаємо, в Заходу є, ну, партнери наші, які постачають нам зброю, у них є певні рекомендації і обмеження. Тобто, наскільки ми зможемо не використовувати в повну можливість цей ресурс. Від того і залежить, напевно, і чи буде зміна.
Я думаю, що так. Це ж допомога гарна. Навіть трохи там їх Потисну, добре.
Ви знаєте, я б хотіла, щоб інформації поменше було в інтернеті, щоб більше одержували їх і менше мовчали, не говорили. От коли наші буде ефект від тих літаків, що ми одержимо, але журналістам нічого це багато говорити. Я рахую, що буде ефект від них, тільки щоб менше говорили, де вони, скільки одержали, це ми не повинні знати. Це справа воєнних.
Я навіть не знаю, що вам сказати на це запитання. Я думаю, що ні.
F-16 обов'язково допоможуть, можливо, вони зроблять вирішальну, хоча б я хотів, щоб вони зробили вирішальний вклад у нашу перемогу. Відносно, чи вони є, чи вони нема, я вам можу сказати, що мені здається, що я його особисто видів, F-16 в польоті, але де не скажу. Це військова таємниця.
Змінить. Це все на краще.
Це брехня. Вчора говорили по телевізору, якщо навіть вони є, то це, я вам скажу, ну, має бути якась таємниця. Не можеш усього москалям сказати зразу, що в нас є. В нас є і атомна бомба, і є то, і то. І вони будуть зовсім по-інакшому готуватися і по-інакшому, бо ми вже не одну помилку зробили, говорили, що в нас є і то, і то. А потім виходить, що хлопців наших б'ють, і на тому місці, де стояли танки, бо по телевізору все показуємо, то все. Повинна бути воєнна таємниця. Якщо є воєнна таємниця, можна тоді щось і повоювати.
Знову ж таки, більшість сподівається на відчутну зміну ходу війни та ситуації на фронті. Також багато хто звертає увагу на військову таємницю та каже, що точні цифри повинні залишатися неозвученими. До слова, як зазначається у статті від The Telegraph, Україна загалом очікує на 79 таких винищувачів від Бельгії, Данії, Норвегії та Нідерландів. Маковій у 2024 році тепер відзначатиметься 1 серпня. Проте навіть з тим, дехто не знає, звідки бере початок це свято та традиція. Про це наш наступний сюжет. 1 серпня в Україні віряни відзначають свято Маковія. Це друга назва медового Спаса. У цей день в церкві є традиція освячувати воду, мак, мед. Своєрідна назва свята існує за рахунок того, що ще за старих часів люди в цю дату починали збирати мак та мед. Священник УГКЦ Григорій розповідає за історію свята.
Це свято, воно святкується як братів Маковейських, бо це мученики, які віддали своє життя, семеро братів, які віддали своє життя за віру у Бога. Хотіли, щоб цар, язичницький цар, який завоював Єрусалим, завоював Ізраїль, хотів, щоб відступили юдеї від своєї віри, правдивого Бога. Власне, тому і вони Ці брати Маковейські, а їхня мати Соломія навчила їх Божому закону. Вони не відступили від Божого закону, тому, власне, вони поплатилися своїм життям.
Також наголошує, що жодна традиція не рятує людину, лише одна віра в Господа.
Медовий спас, але це все є тільки традиція. Мусимо зрозуміти, що жодна традиція не спасає людину. Тільки жива віра у Господа Бога, спілкування із Ним і наслідування Христа – це людина спасає Божого закону. Тільки тоді, коли ми маємо, звичайно, традицію християнську, яка це наче цукерок обгорнутий гарну обгортку. Так само наша християнська традиція має українські звичаї, свою традицію. Вона є, як вже назвав, того коріння ще дуже давнього.
Згадуючи, що Бог створив все з унікальним призначенням, а мед не виключення, чоловік називає цю традицію доброю, адже Боже благословення повинне мати обов'язкову присутність у житті людини та в усьому, що вона споживає.
Бог сотворив в природі, має все своє призначення, від рослинки найменшої до найбільшої. Ну і мід, звичайно, має досить гарні цілющі властивості для кожного із нас, а в даному випадку для людини. І людина, медовники, які приймають цей дар від Бога і від бджіл, вони хочуть також освятити цей мед і одержати Боже благословіння. Тому ця традиція є також гарна, добра, християнська, де приходять до храму Божого, посвячують цей мід, просять Бога благословіння. Кожну справу, яку ми розпочинаємо, то, звичайно, вона має бути з Богом. І якщо люди приходять на цей медовий спас і освячують свої зілля чи мід, це також є прохання Бога, щоб Він благословив.
Вчинок сімох мучеників Маккавею показує, наскільки сильною вірою може керуватися людина та своїм прикладом жити в ім'я Господнє.
Дай Боже, щоб ми не згубилися за цими традиціями, не згубили Бога, не згубили своєї церкви і приналежності до Христової віри. І сьогодні ми плекаємо цю віру для того, щоб не тільки віддати своє життя за Бога, але також навіть своїм життям показувати, що віра у Бога – це не порожні слова, а це є доказ нашого життя, це є Боже благословіння, це є добре гідне життя християнське.
Зі свята Маковія починається Успенський піст, який готує вірян до наступного великого свята Успіння Пресвятої Богородиці. Нетверезий вчинив ДТП з потерпілими. Сталося це на Прикарпатті. Детальніше про обставини у відеопоясненні від старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Нетверезий водій вчинив ДТП з потерпілими. Городенківські правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Автопригода мала місце 29 липня близько 21 години у Городенці. Відомо, що 29-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Ford Focus, порушив правила обгону та допустив зіткнення із задньою частиною напівпричепа вантажівки DAF. В результаті автопригоди до місцевої лікарні доставлено двоє пасажирів автомобіля Ford Focus. Йдеться про мешканців Городенківської територіальної громади та Городенки 2003 та 2006 років народження. Поліцейські перевірили водіїв на стан сп'яніння. Водій Ford Focus перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Результат 2,64 проміла алкоголю у крові. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Поліція Прикарпаття закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, не виконувати на дорозі ризикованих маневрів, а напрямок руху змінювати лише переконавшись, що це буде безпечно. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.